Здорово, пацани. В цьому відосі ми покатаємося на мопеді, і я розкажу те, що я хочу на ньому доробити. Приятного просмотра, а ми починаємо. Сейчас, пацаны, поедем покатаемся. И, кстати, вот так я прогреваю мопед. Ставлю резинку, натягиваю, для цього фіксується газ. Вот фіксується газ, і удобно його так прогрівати. Ну, як прогрівати начинаю держать аккуратно, на хвосту не очень плохо. Вот так. Вот такая система. Так можно и любую технику прогревать. Главное, чтобы было за что резинку зацепить. Короче, пацаны, а вообще тема цього відоса. Я вообще хочу вам розказати, що я хочу зробити по мопедові. Пацаны, хто помнит, що я тут упав? Отут я прям упав. Так. А, кстати, аккуратненько. Так. Сейчас поснимаю и расскажу все лучше. Вот так вроде норм. Да, вот так тоже файно.
От, пацани, таке красиве поле семечок. Вообще така семечка красива. Така файна-файна прям. Вот така от красота. Ось такий мопед тут стоїть красивий. І зараз я більш подробніше розкажу про доработки. Короче, про доработки. А що хочу на цей мопед поставити? Я хочу сюди поставити таке кольцо, а, грубо говоря, ангельський глазик теж. Щоб я коли включав габарити, в мене світився тут кружочок. Включався і такий світ, і кружочок оцей. Во-вторых, от зеркало. Ось сюди знайти, чи такі самі знайти, щоб вставити. Бо, ну, якщо дивитися відос, ви знаєте, що я от ось те, отам я упав. Тут я знімаюся зараз, а отам я упав. Да, і ще я хочу покрасити от оцю кришку генератора оце. Не знаю, правильно сказала чи ні. От взяти її зашкурити повністю, взяти серебристу краску, серебристий балончик купити і просто закрасити і оце, і оце. І прокачати ароматизатори теж, бо на цих ямах скакає він капець, прям б'є сразу. Тоже освіжить корзину, взяти балончик краски чорний, освіжить корзину, закрасити, наверное, це теж в чорний. А з цієї сторони так само цю кришку теж взяти, зашкурити, покрасити серебристий, щоб був такий цвет. Не такий це, ось це краску шкарлупа, ось стара, а щоб закрасити такий. І знайти сальника сюди, бо тут цей сальник все, от масло тече, пускає масло. І ну це вже я не знаю, коли це буде, поставити сюди Акраповича. Щоб був мощний, мощний звук. Що я приїжджав і сразу чули, що це знали, що це я по звуку. Да, було б офігенно Акраповича сюди поставити. Да, і да, я казав про амортизатори прокачати, покрасти центральну і бокову ножку. Взяти і зняти повністю, покрасти, щоб мопед був файний. І ще мені хочеться вообще перекрасити цю пластмасу, а ще б мені хотілося б його повністю перекрасити, такий же цвет освіжить, бо дивіться, от отут ці царапини, і отут, а я коли їду, мене, ну, мені прям, ну, мозоле мене, оце, ну, отакий файний, а тут таке оце, ну. Я не знаю, звідки взявся, вже він у мене такий був. Це мені так привезли. І ще болтика тут потеряв. Оце я знаю, назад крутю. От, оце, от, взяти його повністю перекрасити. От тут вже є нюанси. От тут вже є нюанси за того, що от вже тут ржавіє. А взяти смастити отут, або як різко нажимаєш, воно скрипить. Цей. І ще от тут теж, от маятник, тут поржавіло, тут вообще все заржавіше треба покрасити, бо він так і гниє.
Отак. Оце, що я хочу доробити. Може, щось я ще дороблю, а ще хотілося б поставити і навіть лампочку оцю, а фену якусь ледочку та обхати, щоб у мене світ був, що вообще був мощний. Що я їхав і тупо світив отако, як, ну, хорошо, щоб я їхав, у мене був нормальний світ. Отака тут красота. От, природа класно. От дубки, от семечка. Отака красота. І ще по резину можна буде передню поставити теж шиповану. Ну і так, і сідушку можна перешити в другу кожу. Ну, як типа оце як ця. І мопед просто буде лялечка. Просто буде класний мопед. І так, що такі дороботки я хочу зробити по мопеду. Зараз трошки пройдемося. Ну, ще так, доробимо, будемо дороблювати мопед. Не знаю, чи це буде скоро. Ну, колись це ми його зробимо. Ну, ми йдемо кататися. Так, виїжджаємо звідси. Головне не впасти, бо я тут вже падаю. <laughs> Це ж розбив дзеркало. Зараз вийдемо туди. О, зачепився. Знаєте, пацани, вообще мені хотілося би взяти собі, щоб у мене тут було сцеплення. Знаєте, не полуавтомат, а сцеплення. Все, бо сцеплення якось більше лучше, все ти раз там бірнау даже буксанути десь ти раз, кидаєш його. Ну, бо тут все, якщо ну, нажать тормоза і газувати, то ну, просто ну, і не їхати, ну, то понятно. А на сцепленні можна якісь там бірнау, вся фігня. Не, конечно, воно да, даже все може і удобніше все. Коли так їздиш, да, воно удобно. Ти на вижимаєш сцеплення, там щось думати, ти просто передачі переключаєш і все. Ну і так. Ну а ще, пацани, я там скажу по секрету, я собі вообще думаю купити Мінська. От реально. Бо мені хочеться щось помощнее. Бо, ну, 50 кубов це теж, для начала це теж офігенно. Все, він розганяється 50 кілометрів, ти собі не їдеш, то вже якби нормально. Ну, хочеться помощнее Мінська, взяти 125-ку. Взяти його такого в кльовому состоянии і зробити з нього конфетку, вложити в нього, щоб він був офігенний Мінськ. Да, от такі от плани. Так що зараз даємо газу. Це втора передача.
Знаєте, пацани, надо брати, купляти шлема, бо просто така фігня, що в глаза дує, і воно тупо, наша картинка все розмивається. А це тільки 50 км, навіть 50, мабуть, не було. Да, шлем надо брати такий хороший. Так, зараз розвернемося. Першу передачу. Да, пацаны, мне нравится давать газу. Ну, короче, нормально. Сейчас кустика объедем. Видишь, пока нормально, тільки резко, о. Ну да, пацаны, ну, конечно, так гонять прям не надо. Це я тільки що я тільки 50 їхав. Ну і, конечно, більше й не може. Ні, якщо тьотечки може поставити більше, може і зможе. Он до пиляка стоїть. Отак, конечно, лучше не гонять, бо опасно. На щебенки кидане і все. Ну, зато класно.
Короче, пацани, отак поганяли, да. А фена тільки то, що по щебенки так лучше не ганяйте, бо на камінь наїдеш, руля кидане і все, сразу. Погняли на мопеді, все класно. Всім спасибо за просмотр, всім пока.